Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде нова поділка. Дивіться, що чоловік зробив у нас новеньку поділку, яка буде у нас висіть на вуличці. Дівчатки, хочу сказати, що осінь. Уже у нас треба підгодовувати трошки наших птичок. І чоловік каже: "Давай я зроблю кормушки". В прошлому році ми робили кормушки на заказ. А я йому кажу: "Давай я сніму, може, ще комусь сподобається. І пишіть нам заказ, і ми вам відправимо". Дивіться, така красота, вішаєте таку кормушечку, падає сніг, притрушує. Отут кидаю їм зерно. А із зерна, що вони їдять, це саме лучші сімочки. І у дворі дуже-дуже красиво, коли повна-повна отака кормушечка, сідає синичок, і просто для себе приємно. І так. І думаю, дай-ка я сніму вам. Дівчатки, якщо хтось хоче заказати, пишіть нам, ми зробимо вам, відправимо по новій почті любого розміру. Ось, о, є більшенька, є менша, кому яка подобається. Всього-навсього двісті гривень. І така красота буде у вас у дворі. Це вже в цьому году дід трошки її вдосконалив, <laughs> тому що у тому році, рік назад, зараз вам покажу, у нас висіла от така кормушечка. Бачите? Ось така кормушка висіла. Ось простенька, а в цьому році він її усовершенствував. Зробив трошки верх там такий красивіший, щоб було. І низ одну глибшу таку, другу трошки меншу. Так що, дівчатка, заказуйте отакі кормушечки. Діду буде приємно, буде йому робота, і у вас у дворі буде краса. Отаке моє відео. Всім гарного дня, будьте здорові, всім нам мирного неба.